Barrel House Корчма в Торонто – це місце, де оживають традиції української кухні та культури. Затишний і колоритний заклад відразу привертає увагу своїм оформленням, яке нагадує українську корчму з дерев'яними елементами, автентичними декораціями та приємною атмосферою гостинності. Головна родзинка цього закладу – смачні традиційні українські страви, приготовлені з любов'ю і за автентичними рецептами. Тут можна скуштувати такі страви, як борщ із пампушками, вареники із різними начинками, деруни та ароматну запечену ковбаску. До кожної страви подаються домашні соуси, які додають особливого шарму. Для тих, хто любить більш легкі страви, є свіжі салати та закуски. А якщо ви прихильник десертів, обов'язково спробуйте їх сирники із медом і ягідним соусом. Це справжня насолода для гурманів. Пропоную вам ознайомитися з меню закладу ближче, можете ставити на паузу і читати. Крім класичних страв, тут також пропонують дитяче меню, яке точно сподобається наймолодшим відвідувачам. Дітям завжди є з чого вибрати. Особливий настрій тут панує у вихідні дні, коли в закладі звучить жива музика. Українські народні мелодії у виконанні місцевих музикантів створюють незабутню атмосферу та додають емоційне забарвлення вашому вечору. Якщо ви шукаєте теплу атмосферу та бажаєте провести час із сім'єю або друзями, обов'язково завітайте сюди.